Видача фіктивних довідок громадянам України, які хотіли уникнути призову до армії. Також були випадки, коли державні службовці всупереч всім вимогам, які діють до них на теперішній час, займалися підприємницькою діяльністю, а саме були засновниками ряду малих приватних фірм.
Фактично відбулося забруднення землі на площі 0,7 га. Значить, не виключена також інфільтрація нафтопродукту в підземні водоносні горизонти, а це значить забруднення води, яка використовується населенням, значить, з метою значить, ну, господарського якогось використання і питного. Значить, ну і, звичайно, оці дерева, значить, не виключно, що вони також пропадуть.
Я ці матеріали перевірки повертав на додаткове розслідування своїм підлеглим про те, що перший варіант результатів перевірки мене, звичайно, не задовольняв, тому що він не охоплював всі питання і його рішення були безпринципними.
Ліхацькою селищною радою з метою поповнення місцевого бюджету рішенням від 5 червня 2002 року надано дозвіл підприємцям Ліхацькому, Бойчук, Гаврилюку та іншим на розміщення 10 торгових точок в зонах відпочинку без відведення земельних ділянок і погодження цього питання з санепідемстанцією та пожежною інспекцією. Наше рішення прокуратурою опротестовані і в даний час сесію селищної ради скасовані як незаконні.
Ви поїдьте, подивіться, катера їздять по озеру. Катерами їздять бізнесмени по озеру. Можна там їздити катерами? Заборонено. Де контролюючі органи? Де правоохоронні органи? Ви мені розповідаєте літом відпочивати. Подивитеся, що через 30 років ми, правда, не доживемо. Так наші діти поживуть, чи вони зможуть там відпочивати, чи ні. Чому прокуратури області до Державного управління екоресурсів в області пред'являлися претензії з приводу того, що значна кількість проведених вами перевірок не досягає в достатній мірі фактичного усунення виявлених порушень закону? Тобто ви зафіксували, що порушення закону, будто би відреагували, а фактично саме порушення закону, воно не усунуто. Чому ви не добиваєте, щоб виявлене порушення закону було дійсно усунуто?
Ситуація утворилася в зв'язку з тим, що КХП-2, державне підприємство, потужний млин, який переробляє зерно і відпускає борошно для всіх хлібопеків, в першу чергу міста Луцька, Володимир Волинський, Нововолинськ, Горохів бере в нього борошно, зупиняється на дегазацію. Певні обсяги борошна він зарезервував, але ВАТ «Хліб» своєчасно не сконтактували, не заявили про свої потреби в борошні на дні, коли буде млин зупинено. Вирішили себе перестрахувати, щоб утриматися всі ті дні на забезпеченням хлібом і борошном, поки буде КХП-2 на дегазації. Наскільки дані тої ціни, яку вони сформулювали, достовірні, учора я дала завдання антимонопольному комітету і управлінню по цінах, і ті ціни будуть перевірені і буде відображена їх достовірність в реалізації через хліб плюс торгова надбавка.
Ходили ми колядувати, ми гроші заробляли. Він ті гроші забирав в кишеню. І все казав, то буду давати цьому, котрий хором править, то йому буду давати ті гроші. А він те все і йде і дорогою перекладає з кишені в кишеню ті гроші. Ми йому почнемо казати, прийдемо, всі свята ми ходили колядувати по банках, скрізь, він ті гроші в кишеню.
Все ділилося, що заколядовували, все ділили між ними. Це все неправда.
Оце ж у нас була, значить, обласна конференція. З Києва приїжджали представники з ВОВ, Всеукраїнського об'єднання, Гуменюк. От. Значить, перед тим він подзвонив в обласну раду, скільки обласна рада виділяла грошей Івану Матвійовичу. Ті, значить, дали довідку, справку, що скільки-то, скільки-то було виділено. І з Києва каже, і ми, значить, перерахували йому.
Ну, в сумі це було 11 700.
Да, і ця вся сума була 11 700. Де ці гроші? Ніхто її не знає.
Гуменюк написав листа так. Було написано в листу 8700, в тому числі в 2005 році 4,
Ви ж сказали,
в тому числі 4 тисячі з половиною дали у 2005 році. Що вони роблять? Плюсують до 8700 і плюсують 4500. І виходить 13 тисяч мені дали. На це наглядова рада перевірила мене скрупульозно, не виявила ніяких порушень фінансових, от, склала акт, зловживань ніяких не було.
Я мав бесіду, у нас є пояснення голови наглядової ради, який він навіть не знав, що він голова наглядової ради. І він участі перевірки не приймав.
Взятки тільки будуть більше брати.
Думаю, що покращиться, трохи стане лучше, щось буде впливати. Будуть, може, менш нарушати.
Ну, то може дисциплінірують трохи водіїв. Трохи дисциплінірують, бо то у нас ніхто уваги не звертає ні на що.
Це дуже жорстоко. То я б сказала, що не можна такі штрафи 100-200 гривень.
Як кому це буде дорого заплатити, то будуть боятися. А в кого такі гроші, навіть 200 гривень заплатити, то може.
Мені здається, що не всі хочуть розкидатися грошима на штрафи. 100-200 гривень – це досить велика сума. І, можливо, дуже багато людей задумується, що, можливо, треба не порушувати правила, все-таки їздити правильно.
Не треба так сильно плакати в цьому напрямку роботи, тому що дійсно на сьогоднішній день це є прибуток. Набагато більше міський бюджет отримав від цього виду діяльності.
Ми можемо надавати інформацію про порушників. І з такими перевізниками не мати більше справ. Ми не в змозі перевірити всіх 100% і це не наша задача.
Коли це все буде офіційно, тоді водій і це будуть офіційно працювати всі таксисти міста, вони будуть дорожити своїм місцем. А зараз та є, та немає, йому байдуже. Він і так буде таксувати. Шашечку поцепив, до бара під'їхав, хапнув клієнта. Тільки клієнти сіли, шашку зняв, і хто його зупинить? Ніхто.
Навіщо нам ліцензія? Ліцензія – це більше 5 посадочних місць. І на тому кінця краю не буде, розумієте? Це все просто, щоб, я так рахую, щоб верхи набили кишені.
Податки все одно платиш. То до чого та ліцензія потрібна? Це просто, щоб видурювання денег.
У таксистів з ліцензіями проблем набагато більше, ніж без них. В іншому випадку заплатив штраф і поїхав далі.
Тільки двері відкриває, вони крик біжать двох на мене. Я тільки до нього, а він мене сюди касетою, отак, бачите? І сюди вибив мене чотири. Файно, о. Вибив мені. А я сокиряк замахнувся на нього, ну десь я його зачепив, точно я зачепив його. І він другий раз мене сюди по голові, і я впав. Вже я впав, лежу. Тоді той другий підскочив, що з вусами. Раз мене ще сюди, після ногою сюди в груди і в спину ногою.
Слідчо-оперативні заходи по встановленню та затриманню інших злочинців. Потерпілих доставлено в Ратнівську районну лікарню, де проводяться з ними судово-медичні експертизи, так як вони при розбійному нападі отримали тілесні ушкодження. З ними працює судово-медичний експерт на встановлення тяжкості тілесних ушкоджень.
По капітальному ремонту доріг міста на сьогоднішній день виконані роботи на суму 2 мільйони 275 коштом державного бюджету за рахунок коштів обласного бюджету виконувалося будівництво привокзального майдану.
Автомийка як включає свої ті пилісоси, що вони там чистять, то теж такий шум, що на вулиці не можна бути. Зносить голову.
Як голова болить, як воно постійно, воно не замовкає. Скільки визивали ті комісії, ну, видно, їх попереджають. Вони тоді не працюють, машин тих не миють.
Прийшов до мене додому і почав погрожувати: якщо ти хоч раз ступиш ще на мою територію, руки, ноги повириваю. І місце тобі ти знаєш де, і погрожував там, і психічним будинком, і що завгодно. От хочу звернутися до його покровителів. От, всі ви можете опинитися на нашому становищі. Ви, ваші близькі, ваші рідні. І знайдуться люди сильніші за вас, які будуть на вищих посадах, матимуть більші кошти. Ви можете опинитися на нашому місці, і ніхто вам не допоможе.
Там були старі стовби, але вони хоча б світили. Після їхньої заміни, їхнього ремонту Луцьк світла, в нас пропало світло і в дворі, і по вулиці. Вулиця там яма на ямі. Дійти до церкви, дійти до садочка, дійти дітям до школи невозможно, бо там яма на ямі, ще й темно. В нас квартиру обікрали в цей період, тому що теж було з тої сторони темно. На неодноразові звернення на гарячу лінію в Луцьк світло ніякої реакції нема. У нас гаряча лінія – це особи ХХ. Туди дзвониш, відповіді ніякої немає. І це не дзвонила не тільки я одна, дзвонило, певне, було 40 звернень. І ніякої відповіді ми до сьогоднішнього дня не отримали. А з кожним днем то темніше і темніше. Зараз бійся вийти з хати, бо темно так. І ніякої реакції ні від міського голови, ні від Луцьк світла немає. Вони сказали, що вкрали кабель. 100 метрів кабеля вкрали.
Свято особливе, тому що ми вшановуємо не лише викладачів у Луцькому технічному національному університеті, але й вручаємо сертифікати нашого фонду кращим студентам, які мають великі здобутки.
Ми маємо завжди підтримку. Маємо, якщо щось потрібно, ми звертаємося до фонду Палиці, і вони нас підтримують завжди.
У нас широка співпраця, і ті ж самі стипендії студентам, і харчування малозабезпеченим. А це, повірте, в сьогоднішніх наших умовах дуже дорого коштує. Тому Я радий, що ось є такі фонди, є такі люди, які завжди підставляють плече.
Будьте здоровими, будьте щасливими, хай вам світ посміхається і хай ваші учні продовжують вашу працю.
Декламую вірші, потім вчуся одні п'ятірки. Далі це треба дуже багато сил вкладати саме в отримання такого сертифікату.
Наскільки потрібен вам той сертифікат? На що потратите ту стипендію?
Я її хочу відкладати, щоб потім у нашому ВНУ навчатися.
Ще 2 міліметри не хватило і був би пробив черепну оболочку.
Реаніматолог каже, я скільки років роблю, я не бачу, щоб так як капусту кришили. Ну, розвалена була голова взагалі, все і повністю в крові, навіть лиця не було видно, як його привели додому.
Травма була досить велика, сильно кровоточива. Можливо, і якби вони не викликали, можливо, він і стік би кров'ю.
Зараз хворий знаходиться у нас переведений з реанімації в травматологічне відділення. Хворий в задовільному стані, отримує призначене лікування лікаря.
Почув, що падає шкло. І розвернувся, щоб осколки не попали на мене. І звідти один удар пройшов, потім другий, третій, і я розвертаюся до нього, так став на парапет. Кажу: "Микола, що ти робиш?" Кажу, що ж я тебе зачіпав? Я просто гукнув до друга, що ти, типа, мов, в хаті. І він ні слова, ні півслова, ще чотири удари наніс і все.
Після першого удару він зразу йому паморки прибило, він не міг до мене крикнути, я нічого не міг допомогти йому. О, тому що я щось би зробив, коли я би встиг підбігти, відпихнув би ще щось. А я не міг, бо я не чув нічого. Тільки я прийшов, він вже тут лежав на землі, знов падав, знов падав. Я його бігом викликали скору, приїхала. Хай садять його в тюрму чи що, не можна тут жити нема як. Постоянно погрожує, що порубає все, і спали тут всіх.
Перед тим було, він тут сусіда побив, бутилку йому на голові розбив місяць тому. І хотів тою розочкою порізати по горлі. Він угрожає всім, отаке виробляє, що страшне. І скільки ми заяв писали, і ніхто ніяких мір не приймає. І тепер міліція приїхала і каже, що нас нема навіть, щоб його на 15 суток закрити. Ну як то так? Ну куди жалуватися?
Дитині за ID-картою. Вже їжджу тиждень, з 4 ранку. Не я один, всі. Всі їздять, сидимо, то інтернет працює, то не працює. За 1,5 години одну людину прийняли. Ну так само йому в школу я зриваю зі школи, мені на роботу. Скільки ще, хай пояснять, скільки ходити, скільки їздити, якусь десь вивіску повісять. А не я ж не буду кожен день сюди їздити.
Я сьогодні з 7 години приїхала вже п'ятий раз сюди.
З 7 години ранку я тут сиджу в черзі, і з 7 години отакі відповіді. Зайшла запитатися, кричать, хамлять, окуляри купи і так далі. Я розписалася з чоловіком, я не можу замінити паспорт, тому що замінилась фамілія, просто замінити паспорт. Я не можу цього зробити. Бо тут в черги я п'ятий раз приїжджаю, я не можу отримати паспорта. А куди не звернусь, скрізь потрібен паспорт. В банк, в будь-яку установу я не можу нікуди підійти. Я вчора зверталась буквально в банк, я не можу нічого в банку зробити, тому що паспорт не дійсний.
Я вам говорю, я тиждень їжджу сюди з 4 години.
На жаль, черга взагалі не рухається в зв'язку з відсутністю інтернету. Якби ми знали, ми б повідомили. На жаль, ми самі не знаємо. Те, що нам вдалося взнати, ну, люди вже були в четвер, хто де, хто були в п'ятницю, так само інтернету не було. Спочатку нам пояснювали, що міняється програмне забезпечення, тепер вони щось оновлюють в програмному забезпеченні, щось додають, щось забирають. Нас так само не повідомляють. По факту ми сьогодні прийшли, почали працювати, по одній людині прийняли, і інтернет пропав.
Куди мені? Дивіться, я не можу, мене мають покласти в лікарню, я не можу лягти в лікарню. Я не можу відкрити картковий рахунок.
Що я можу зробити?
Ну що це таке?
Що я можу зробити?
Це не відповідь керівника, я вам ще раз кажу.
Виписати вам...
Це не відповідь керівника.
У мене іншої немає.
Ну шукайте.
Ви керівник державної установи.
Ви керівник, ви не маєте права так відповідати.
Немає слів, бо як так можна не поважати людей? Я розумію, що сайт може мінятися, може щось робити, але про це хтось мав би сказати раніше, і повідомлення мало там висіти.
Повідомити якось, да.
Бо так не можуть в Києві просто взяти сьогодні і почати щось робити. Ну так не має бути.
Так це вже не сьогодні, це вже тиждень.
І виходить, що хтось за це має відповідати, бо не тільки ми тут. Тут ще більша половина просто пішла звідси. Це ж всі люди поміняли свої плани, тратять свій час, який ніхто ніколи не поверне. Ну як так може бути?
Вже пізно ввечері наша знімальна група прибула на вулицю Стуса 9, що у Нововолинську. Тут дійсно трапився вибух. Нам вдалося поспілкуватися із чоловіком на ім'я Володимир, у якого вибухнув, як виявилося, сейф. Чоловік розпилював сейф болгаркою, він вибухнув. Що саме вибухнуло в сейфі, чоловік нам не зізнався, проте поліція повідомляє про те, що в сейфі чоловік зберігав патрони і саме вони зірвалися. У квартирі вибито два вікна, біля під'їзду купа скла, також пошкоджені двері.
Є мої сусіди, які дійсно троє дітей, слухайте, так? Ну що вони получають на тих трьох дітей? Мало що, треба прокормити, одіти, ще треба заплатити. Субсидії теж є, але теж маленькі. От вони боргували.
Якщо, наприклад, брати пенсіонерів, ну тому що це зрозуміло, коли пенсія 1500 або 1300, і є таких досить багато. А наша комуналка, якщо брати за тепло, навіть при всьому тому, що є субсидія, і їм треба 500 гривень заплатити, ну то вибачайте, того і така, якби і є, ну, такі заборгованості.
Немає боргів за комуналку. Причина накопичення боргів – пенсіонери, яким не вистачає коштів, щоб платити всю суму відразу. Дуже часто бачу, що в ломбардах люди здають якісь кошти, щоб оплатити якусь частину з тих боргів, які вони вже накопилися.
Парковки — це дуже хорошо. Зараз, якщо всі дороги в Луцьку, і не тільки в Луцьку, а по Україні робилися, от, ну, будемо говорити про Луцьк, з розрахунку інтенсивності руху, який був 70-ті роки, 60-ті, то це кількість полос на дорозі, кількість, ширина проїжджої частини. Просто-напросто їх не можна зараз, як то кажуть, змінити в корні. Якщо воно, це треба буде забирати, або, ну, якщо в місті там тротуари зменшувати, які також мають норми.
Є бачення перетворити деякі вулиці в односторонній рух, ну, провести односторонній рух, інші розв'язати до певної межі. Тобто передбачення додаткових паркомісць, враховуємо повністю побажання бізнесу і ну, якби, патрульної поліції для того, щоб зменшити навантаження на окремі ділянки дороги і розвантажити саме паркомісця для паркування. Тобто дуже-дуже багато різних пропозицій є, всі враховані, обговорені, чекайте змін.
Важити ми його не важили. У нас перша була мета занести його в Книгу рекордів України як найвищий трон, не як важчий. Ми думаємо, біля 500 кілограм важить. Виготовлений з сосни, ось, і затонований в колір дуба.
Я зараз сиджу на найвищому троні України. У висоту він має 3 метри, важить 500 кілограм, а поруч мене може поміститися ще щонайменше 4 особи. Не встигли його спорудити, як цей трон вже потрапив у книгу рекордів України як найбільший трон у нашій державі. А місцеві вже навіть вигадали свою легенду для цього чарівного крісла. Кажуть, якщо хтось тут посидить, то він досягне неабияких висот у державницькій справі.
Ще було дуже, дуже сумно, не було взагалі де гуляти.
А зараз, коли вже є, то є й де гуляти, повеселитися де.
Волейбольний майданчик ще є. Будете грати в волейбол?
Так, звичайно, я дуже люблю волейбол і вмію грати, і я буду грати в волейбол.
А вже пробували?
Да. Да.
Як?
Круто.
Це плюс громаді над діткам, що тут дуже будуть розважатися, залежно, що тут ще мають багато чого зробити. А діти вже довольні, тим більше гляньте, волейбольна команда. Від молодшого і до старшого вони там гратися можуть. То тут і з батьками можна посидіти, порозважатися, так само дітям. А діти такі вже в захваті. Особливо ці до мене: мама, коли ми з садочка підемо і вже підемо на цей майданчик. Такі задоволені.
Те, що ми сьогодні закладемо в наше покоління, тих підростаючих синів і доньок, онуків, те ми будемо мати через 10-15 років в Україні.